Привіт усім глядачам, хто спостерігає за програмою «Рецепт здоров'я» на телеканалі «Віта». Адже саме тут ми завжди спілкуємося з досвідченими лікарями для того, щоб поділитися з вами дієвими та перевіреними методами діагностики, лікування і профілактики тих чи інших хвороб. Є проблематики, які актуальні сьогодення, а є проблематики, які можуть бути з самого дитинства і навіть бути з вами щодня в побутовому сенсі і у щоденному ритмі життя. Як часто на них потрібно звертати увагу, що для цього потрібно робити, та взагалі про що сьогодні буде йти мова у програмі «Рецепт здоров'я», дізнаємося у наступному відеосюжеті. Літо – це пора сонця, засмаги та відкритого одягу, але саме зараз наша шкіра особливо вразлива. Чи може звичайна родимка перерости в небезпечну хворобу, коли вона просто родимка, а коли сигнал тривоги? Сьогодні у програмі розбираємо, як поводити себе на сонці, якщо маєш багато родимок, які зміни в шкірі не можна ігнорувати, та чому раннє виявлення меланоми – це не страх, а шанс на здоров'я. Сьогодні у студію програми «Рецепт здоров'я» завітала пані Наталія Мозарчук. Пані Наталія, вітаємо.
Вітаю вас.
Представниця Вінницького обласного клінічного шкірно-венерологічного центру Вінницької обласної ради, дерматовенерологиня. І сьогодні ви запаслися сьогодні багажем корисних порад для тих людей, які можуть не звертати, жити з багатьма родимками, але не так часто приділяти їм увагу.
Так, запаслась і маю певну інформацію. Може, ця інформація деяка буде навіть дивна для деяких наших глядачів, ну, а може і ні.
Тоді розпочнемо більше з наукового підходу і терміну зі сторони медицини.
Так.
Що собою являє родимка як явище або ж термін?
Угу. Значить, родинка взагалі це е, таке новоутворення, доброякісне, яке починає свій розвиток з нейроектодерми. Тобто, коли людина знаходиться внутріутробно у матері, є три слої клітин, з яких починаються всі органи і системи. Так от, нейроектодерма – це той листочок, з якого починається шкіра, а, і нейросистема. А родинки то є таким додатком до того всього. Тобто родинка – це Такий, можна сказати, шматочок шкіри. І якщо ми говоримо про родинки, може для вас це буде, ну, якби відкриттям, але родинки є не у всіх. Є на сьогоднішній день така статистика, що тільки дев'яносто дев'ять відсотків людей мають родинки, тобто не сто відсотків.
Тобто в якомусь одному відсотку ходять по планеті люди, яким не, не дісталося таке щастя, як родимка, так?
Так. Без родинок. Представте, так, так, так.
Це ж, напевно, на якомусь фізіологічному рівні.
Ну так, так, це більше навіть на генетичному рівні, тобто все закладається з генетичного такого початку і е, є схильність до того всього, тому от бувають і такі випадки, коли людина зовсім без родинок.
А чому так відбувається, якщо у деяких людей занадто багато родимок, а у деяких, як ми вже зрозуміли, що може не бути взагалі? Це генетика чи, в принципі, спосіб життя людини впродовж існування?
Це генетика. Це тільки генетика, і з цим ви нічого не зробите. Тобто це як ваш е, е, зріст, це як колір очей, це як колір волосся. Все передається нам від тата, від мами, від бабушки, дідушки, ну, тобто генетично.
Чи нормально це не мати родинок?
Е, ну, скажімо так, якщо ми говоримо про один відсоток, то більше нормально їх мати, ніж їх не мати. Тобто, все ж таки, е, більшість людства мають родинки, і це вважається нормальним.
І тобто, якщо в людини народиться дитина, наступне покоління теж має вирогідність того, що вони будуть без родимок, так, протягом усього життя.
Так, так, звичайно, звичайно. Ну, це один відсоток. <laughs> Це один відсоток.
Це од-, це один той відсоток. Якщо ви входите в той клуб одного відсотка без родимок, пишіть у коментарях, що у вас <laughs> немає родинок.
Да.
І повернемося, напевно, до тих дев'яноста дев'яти відсотків людей, які все ж таки мають родимки.
Так.
І це може бути на вигляд, як зазвичай, просто звичайна родимка, на яку людина може не звертати увагу. Чи може вона бути небезпечною?
Е, я хочу сказати таке, знову таке зробити зауваження про те, що на сьогоднішній день населення нашої країни вже таке обізнане. І якщо раніше на ці родинки взагалі ніхто не звертав уваги, то зараз, ну, скажімо, е, ну, скажімо, кожна десята людина, яка приходить до нас в шкірвен-диспансер, вона звертається іменно з приводу не дерматологічної якоїсь патології, а перевірити родинки. Якщо ми говоримо про те, небезпечно чи безпечно, знову ж таки, це доброякісне новоутворення, доброякісне. І ми на цьому робимо постійно акцент. А якщо ми говоримо, про що треба задуматись, ну, в нашій співбесіді ми будемо про це говорити, але є такий м, критерій, якщо на одній руці у людини більше одинадцяти родинок, це вже треба бити на спалах, то є ненормально. А якщо їх три-чотири, на одній, три-чотири на іншій, там на тулубі. Ну, це стандартна ситуація.
Зазвичай, як у народних прислів'ях в Україні говорять, якщо багато родимок, то це Бог поцілував, так?
Е, ну, хай буде так.
Але з точки медичної це не є дуже добре.
Е, е, Справа в тому, що тут є деякі порушення, ну, скажімо так, деякі м, наукові дослідження дають можливість порушити той міф, що родинка взагалі небезпечна. Це неправда. Якщо ми говоримо про родинку, яка є е, на тлі, на тілі у кожної людини, вона взагалі є нормою шкіри. Ну, взагалі вона є нормою шкіри. І небезпечно не родинка, небезпечно той ультрафіолет, який діє на родинку. От під впливом ультрафіолета і починаються ті процеси, які ми називаємо злоякісними.
Особливо тоді можна зауважити, що саме період літній, весняний і сонячних промінів, та навіть, напевно, що взимку, так, іноді ми про це не...
Так, так. Ну так, ті, хто любить на курортах, ну, в Альпи зараз не дуже всі їздять, але ж якщо ми говоримо про курорти, де е, сонце відображається від снігу і також є загроза ультрафіолета, то так, безумовно.
Чи є якась оптимальна кількість взагалі у людини родимок, так, щоб розуміти, якщо на руці більше одинадцяти, привід задуматись, як ви зауважили, чи є якась е, така певна цифра, е, до якої людина може придивитися, ага, якщо стільки родимок, то це окей, якщо більше на тілі, привід звернутися до лікаря.
Це, да, так. Ні, такої цифри не існує. Ну, скажімо так, е, знову ж таки, ми говоримо про спадковість. Хтось до цього схильний, хто, хтось до цього не схильний. Тому коли у людини є вони, і от іменно це правило тої руки, да, якщо ми кажемо от більше одинадцяти, одинадцяти, от тоді можна задуматися.
Але й безпосередньо вплив ультрафіолету, такого як збудника для кожної з родимок, да, може бути е, нереально просто його уникнути.
Так.
Це є факт, тому що людина не може закритися вдома, але навіть і вікна можуть відображати сонячне випромінювання і впливати на організм людини.
Так, так, так. Безумовно, безумовно. Да, да.
Тоді, можливо, які перші сигналізатори для людини можуть бути свідчити про те, що потрібно звернутися до лікаря, якщо ця родимка почала якимось чином змінюватися?
Ну, перед тим, як відповісти на це питання, я дозволю собі трошечки е, такої наукової термінології. Є лучі сонячні, ну, мабуть, вже більшість людей про це знає, але я нагадаю, ю ві бі і ю ві ей. Тобто раніше вважалося, що ці промені під назвою B, вони більш агресивні і вони сприяють малігнізації, тобто вони сприяють е, тому, що родинка перетворюється на рак.
Але на сьогоднішній день німецькі вчені провели дослідження на мишах без шерсті, і вони побачили, що промені А також мають певну дію, і це певна дія, якщо промені Б діють безпосередньо на генну структуру е, родинки, то промені А, вони е, діють коварно, вони більш довго, е, ну, їх е, цикл більш довгий, ніж у променя Б, але вони е, порушують систему вільних радикалів. Ну, тобто ми всі знаємо, що молекула кислороду О два. Тобто, якщо в вільний радикал, то це молекула кислороду без двіючки, вона одненька. І ця одненька молекула бігає і шукає, до чого йому прицепитися. І от під струм, під променем А вивільняється оця одна молекула, і вона дуже агресивно діє на шкіру. І от таким чином вчені вийшли на той висновок, що не тільки промені Б, а й промені А діють агресивно, і про те, про що ви говорили. Дуже багато досліджень тих людей, які дальнобійники, які водять авто, ті люди, які сидять за кермом літаків, вони також страждають на онкологічні захворювання, тому що скло не дозволяє захиститись. Тобто, якщо ми говоримо про родинки, ми говоримо про промені. От де треба шукати підвох, то це в променях сонця, на жаль.
І наскільки ця родимка може змінитися? Тобто це певний повинен бути розмір її збільшитись, можливо, колір для того, щоб бути, да, от в побутовому житті захищеним від того фактору її розвитку в негативному ключі.
Так.
На що потрібно звернути увагу людині?
Ну, знову ж таки, є абревіатура A B C D E, тобто це те, що кожна людина може зробити самостійно. В мене є родинка, наприклад, і я бачу, що вона нормально, і я рік живу нормально, два живу нормально, і все норм. А тут я бачу, вона збільшилась. А тут я бачу, вона поміняла колір. І поміняла колір – це не, не те, що вона потемніла, вона має, може і поблідніти. І це також ненормально. Змінилася структура родинки, тобто її края. Вона була кругленька, а стала з такими зазубринками. Це також є привід задуматися. Вона стала, була плоскенькою, стала підніматися над рівнем здорової шкіри. Це також е, є симптом. Вона постійно травматизується і кровить, це однозначно симптом. Тобто оці всі перелік, оцих всіх е, стадій розвитку Деформації, можна сказати, чи е, якоїсь травматизації родинки. Травматизація може бути не тільки сонцем, травматизація може бути і одягом. Тобто там пасок одягає людина, чи сумку через плече носить і постійно на тому ж подразнює.
Подразнює родимку таким чином.
Так, так, однозначно, да.
А якщо, наприклад, у людини, да, видозмінена ця родинка, їх дуже багато на тілі. Да? Віднесемо ту категорію дев'яносто дев'ять відсотків, про яку говорили на початку.
Угу, угу.
Як реально дослідити їх всіх? Це ж неможливо, наприклад, да, побачити, які на спині, наскільки вона змінилася, просто щодня за нею спостерігати. Або якщо на ногах, на руках, чи є якісь дієві методи, як спостерігати за родимками комплексно?
Ну, безумовно, зараз в медицині і в дерматології е, взагалі є метод дерматоскопії, і він нам дуже допомагає, бо раніше його не існувало, і дерматоскоп, всі знають, що це такий мікроскоп, який лікар може, яким лікар може подивитися кожну родинку. Безумовно, є і е, вже такі цілі технології, які можуть всі, повністю тіло передивитися на наявність малігнізації родинок. Ну, на жаль, в нашій клініці такого нема, але в нас є сучасні дерматоскопи, <clears throat> якими ми можемо передивитися кожну родинку і е, сказати, що отут потрібно звернути увагу, а тут вони нормальні. Тобто ми нашим пацієнтам завжди кажемо, робіть це профілактично, ну, хоча б раз в півроку. Ну, не виходить раз в півроку, ну, хоча б раз в рік. От в мене був такий випадок, е, ну, взагалі у, у чоловіків родинки це більше тулуб, ну, тобто до пояса, у жінок частіше ті, які погані, це обличчя і ноги. І от тут е, криється такий, така пастка, тобто родинка на нозі, на стопі, ви її, ну, практично не можете побачити. Да? І а якщо людина навіть і вивертає ногу, щоб подивитися, вона думає, та якась там соринка причепилася чи якась грязь. І в мене був такий випадок, коли наша колега е, попросила подивитися родинку, потім ми попросили наших колег з онкодиспансеру, вони видаляли її і видалили її таким чином, що зрізали. Е, віддали на біопсію, а там небезпечно, тобто там е, рак. І е, фактично завдяки тому, що спрацювали всі швидко, людина залишилася здоровою, ну, пройшла там певний курс терапії, але ж, але ж.
Оперативно звернувши увагу тільки на це, правда.
Так, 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 так.
Також одна із наслідків того, якщо ось так нехтувати спостереженнями за родимок, як ви зауважили, це є рак.
Так.
Те, що найнебезпечніше у цій ланці, але ще поруч з ним у всіх людей викликає дуже великий страх, це меланома.
Так, так.
Чому вона завжди небезпечна і одразу лякає людей, якщо вони чують такий діагноз?
Ну от я попередній цей випадок, про який я розказала, там якраз і була меланома. От е, розташування меланом, воно може бути, е, знову ж таки, таку зроблю невеличку ремарку, всі думають, що іменно е, родинка може перетворюватися на меланому. Ну, хочу розочарувати, сімдесят відсотків меланом виникають абсолютно на тлі здорової шкіри. Тобто підвищена інсоляція, вона агресивно діє на шкіру, навіть на здорову. І це не обов'язково, щоб малігнізувалася сама родинка. Може бути біля родинки участок шкіри, який абсолютно здоровий, і там з'являється меланома. Тобто,
Меланома якось по вигляду відрізняється від родинки?
ну, безумовно, безумовно. Коли, наприклад, ми дивимося родинку, ми дивимося, коли дерматоскопом, вона по структурі своїй однакового кольору, плюс-мінус. Якщо це якась ситуація не дуже хороша, ми бачимо, є така так звана блідоголуба вуаль, яка покриває цю родинку, і вона змінюється і по кольору, і по структурі. Бувають випадки, коли людина думає, що я просто зачепив родинку, і вона кровить. А це вже кровотеча, яка є е, абсолютним признаком тому, що почала, почалася меланома. Тобто такі е, тонкості, і тому із-за, е, із-за того всього ми е, б'ємо на спалах кожен раз, краще попередити. Краще звернутися раніше і знати, що вже все ти зробив для того, що в тебе все нормально, все добре.
Якщо вчасно не виявити пацієнту меланому е, самостійно, або ж, як це буває е, найчастіше, що люди просто не хочуть звертатися до лікаря, які жахливі наслідки можуть бути?
Угу. Меланома дуже агресивна. Вона вважається одною з самих агресивних злоякісних пухлин серед всіх пухлин. Тобто метастазування проходить ну, буквально в місяць, півтора, два вже регіональні лімфовузли набухають. Тобто, на жаль, дуже часто, коли не звертають увагу, під ногтиком може бути чорна точечка, і ця чорна точечка – це злоякісна меланома.
Навіть, навіть так?
Навіть так, да. <clears throat> Чи буває на слизовій якась там цяпочка, крапочка, а на слизовій хто, хто заглядає? Ну, може, стоматолог подивиться і каже, скаже, там, щось у вас тут непонятно, да? Но вона собі сидить тихесечко і ніяк себе не проявляє. І тут людина відчуває слабкість, бачить, що лімфоузли запалені, що таке, що сталося? А це вже меланома набрала оберти, тобто вона дуже агресивна. І тому ми постійно говоримо.
Постійно ми говоримо про те, будьте дуже обережні, будьте дуже обережні.
Тобто це настільки навіть як не родимка, як ви зауважили, і слизова оболонка може і просто в вигляді маленької цяточки.
Так, так. І під, і під, да, і під ногтем. І під ногтем може просто, от ти дивишся, маленька точечка, просто як фломастером хтось поставив, а це меланома.
Який є період ось цього люфта для того, щоб помітити ознаки меланоми в людському організмі і дійти до успішного результату, чи, можливо, взагалі боротися з меланомою?
Ну, безумовно, оце і є профогляд. Оце про що ми вам, з вами зараз і говоримо. Тому що, крім цього, ну, скажімо, більше таких радикальних методів не існує. Тому що, якщо ми говоримо про меланому, яка виникла на здоровій шкірі, то ти як ти попередиш, якщо ти бачиш, ну, здорова шкіра? Тому обстеження – це просто один із таких методів, про які ми говоримо дерматологи постійно. Краще прийдіть, втратьте трошечки там тридцять хвилин вашого часу, але ви спокійно підете додому і будете знати, що у вас все ок.
Зауважимо ще раз і зафіксуємо ту думку, що потрібно звертатися до лікарів. Якщо навіть ви бачите чорну цяточку під нігтиком, можливо, це є першим сигналізатором для того, щоб звернутися і попередити ризик і розвиток цього захворювання і такої багатостраждальної історії, яка чіпляє дуже багато людей.
Так, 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 так.
До речі, ця історія – це суто чоловіча чи жіноча, чи абсолютно всіх може торкнутися вікових категорій?
Ну, в принципі, абсолютно всіх. Якщо ми говоримо про стать, тут таких нюансів, ну, нюанси е, суто по тілу, де розташування, я ж вам сказала, що у жінок це стандартно обличчя і більша частина ноги, то е, чоловіки це перша, ну, верхня половина тулуба. Тобто. А якщо ми говоримо про дітей, то у дітей, ну, поодинокі є випадки, не дуже рідкі, і е, фактично меланому можна зустріти в, вже так вік дванадцять-тринадцять років можна. Е, це не є захворювання дорослих людей, на жаль. На жаль.
Зараз, звичайно, у двадцять першому столітті, на момент двадцять п'ятого року, також все рівно не збавляється процес зі сторони як і чоловіків, і жінок, і різних поколінь. Це все ж таки виглядати, відчувати себе комфортно, красиво.
Да.
І багато хто вдається до таких методів, як видалення родимки задля краси, щоб це виглядало естетично. Чи окей взагалі така історія видалення, просто якщо вона не турбує, але ось, наприклад, на шляху руки не подобається людині і вона її хоче видалити. Чи нормально?
Ну, е, в принципі, людина сама вирішує, так? Е, я Лікарі з цього приводу поділяються на дві ланки. Одні кажуть, так, безумовно, треба видаляти, на що воно вам треба. Я відношуся до тих лікарів, які краще, ну, я кажу так, воно вам заважає, давайте ми краще будемо е, споглядати, е, буде диспансеризація, ми будемо дивитися, і під дерматоскопом я вже зможу побачити, треба її видаляти чи ні. Ну, це нерозумно постійно видаляти, хоча в цьому немає нічого поганого. Якщо людина дійсно хоче естетично виглядати гарно, вона може видалити. Але є нюанс. Якщо у вас є до цього генетична схильність, ви видалили, знову в певному місці з'явилося. Тож це пісня без кінця і без початку. Ти можеш постійно видаляти і видаляти.
Як рибка виникає, так?
Да, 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 да.
Тут пірнула, там винирнула, так?
Да, да, да. Так що, ну, це, це не є і не погано, і не добре.
Тобто навіть такі.
Це дум, те, так вважає людина, це на її думку негарно, все, вона видаляє, в цьому нема проблем.
А як слідкувати за родинками, наприклад, молодим батькам, так, за дітьми саме? Як вони з'являються, чи як часто потрібно звертатися до дерматологів для того, щоб, в принципі, попередити якісь розвитки ось таких неприємних ситуацій, про які ми вже сьогодні говорили?
Зараз батьки дуже обізнані. От респект нашим батькам, нічого не можу сказати поганого, тому що от кожен раз, коли я сиджу на прийомі, я бачу, ну, навіть іноді з підвищеною тривожністю мамочок, які, ой, треба подивитися. Ми ж півроку тому назад, доктор, подивіться ще раз. Тобто, якщо така тенденція, у нас є шанс, що попередження це дійсно буде першим чином давати можливість не хворіти населенню нашої країни. Тобто, все ж таки попереджати, і хай воно буде набагато така мама тривожніша виглядати у, е, з точки зору лікаря, ну хай вона буде, ця дитина здорова, тому що навіть е, підвищена така тривожність е, дає можливість дитині рости здоровою. Приходьте, нічого в цьому поганого немає, якщо ви і раз в півроку, а може і честь, більш часто, тобто подивилася, не сподобалась, прийшла. Прийшла, тебе заспокоїли, сказали, все добре, дитинка ваша здорова, все. Ви далі, тобто все, все рівно попереджати набагато краще, ніж потім лікуватися.
Правила засмаги цього літа і на наступні сезони. Як правильно людям з великою кількістю родимок, чи взагалі можна виходити їм, і поки є сонце на вулиці?
Ну, знаєте, я хочу сказати, що, звісно, є е, такий е, в нас атлас у дерматологів, атлас Фіцпатріка. І там є шість типів шкіри. І є дуже світла там шкіра першого типу, це рижоволоссі, е, бліда, бліда шкіра. І коли ти дивишся в анонс, там дивишся, скільки часу людина з такою шкірою першого типу має бути на, на сонці, десять хвилин. Тобто десять хвилин ти вийшов і зайшов.
десять хвилин.
І, безумовно, ну так жити ж неможливо. Да? Тобто ти мусиш бути в соціумі, ти мусиш хоч раз поїхати на то море. І тому ми завжди кажемо, що м, засоби для попередження е, от таких негативних наслідків засмагання зараз в повному обсязі є в аптечній мережі. Нічого не буде поганого, якщо ви їх багато наберете з собою і будете ту дитинку мастити. І, до речі, хочу ще сказати, якщо на засобах написано «водостійка», це не означає, що ви прийшли на річку, намастили дитину, дитина сидить в воді три години і її не треба знову мастити. Ні, її треба, незважаючи на те, що написано «водостійка», треба дитину мастити. Але тут ми лінуємося, і якщо стандартно це крем наноситься десь двадцять міліграм на е, квадратний сантиметр, то взагалі стандартно нуль один мастять, ну так щось там розтерла, помастила, чи так ляп-ляп, дивишся, стоїть чоловік, в нього такі білі крила на спині. Це видно, що да, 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 видно, що жінка так от два мазка зробила, і він так пішов засмагати, а тут весь червоний.
Це дитинка сорока років.
Тобто, якщо вже маститися, то маститися все ціло.
Повноцінно.
Угу.
І наостанок нашої розмови, пані Наталя, топ три поради для людей, які цього літа не помічали на шкірі якісь зміни, але настав той момент, що їм потрібно робити і як швидко потрібно звертатись до дерматолога.
Скажу дуже коротко <laughs> і трьома словами. Е, ховатися, одягатися, маститися. Оце все, що треба зробити, щоб у вас не було проблем.
Звучить як мантра.
Да.
Дорогі друзі, ми дякуємо вам, що слідкуєте за програмою «Рецепт здоров'я», підтримуєте нас у соціальних мережах. Пам'ятайте завжди, що ви можете слідкувати за нами на платформах Facebook, YouTube та Instagram і безпосередньо дивитися нас у прямому етері телеканалу Віта. І нагадуємо вам, що найкращий рецепт здоров'я – це ваш гарний настрій. Ми бажаємо вам гарного дня і до нових зустрічей!